Не знавши броду, не лізь у воду. З початку року на водних об'єктах Житомирщини загинуло 17 людей, з них шестеро дітей. Так, нещодавно у СМТ Ємільчине купання трьох школярів закінчилося трагедією. Внаслідок пригоди один хлопчик загинув, двох його товаришів завдяки пильності дорослих вдалося врятувати. З метою попередження трагічних випадків на воді рятувальники проводять рейдові перевірки найпопулярніших серед населення місць для купання, але не всі вони є безпечні.
На даний час в Житомирі нам відомо тільки одне місце, яке повністю спеціалізоване, це наявне в гідропарку.
Два пляжі.
Два пляжі, і одне з яких ми зараз на ньому знаходимося.
На кар'єрах, ставках, дамбах встановлені таблички «Купатися заборонено». Однак вони не зупиняють бажаючих тут купатися. Одні вважають, що вода у цих місцях чистіша, комусь не подобається велике скупчення людей на пляжах. Співробітники ДСНС щороку роздають відпочивальникам листівки з правилами безпечної поведінки на воді, проводять профілактичну бесіду. Тож, аби ваш відпочинок не завершився трагічними наслідками, купайтеся лише у відведених для цього місцях, у тверезому стані та не запливайте далеко від берега. Дотримання правил безпечної поведінки на воді сприяє збереженню вашого життя та здоров'я.